Я вітаю вас, мої маленькі друзі. Ось уже і пізня осінь. Дерева і кущі приготувалися до зими. Ходімо з вами на гостину до мешканців лісу і дізнаємось, як вони приготувались до зими. Хто це? Зайчик. А як ви гадаєте, зайчики готуються до зими? Вони не збирають собі їжу на зиму і не утепляють своє житло. Зайчик може вирити невеличку нірку, а може і в снігу під кущем заховатися. Зайчик влітку був сірий, а взимку став білий. Навіщо зайчик змінив свою шубку? Так, щоб лисичка і вовк його не з'їли, щоб його не видно було на снігу. А ще хутро стає густішим і теплим. Так зайчик готується до зими. А ось і будиночок білочки. Завітаємо до неї. Як називається її будиночок? Білочка живе в дуплі, стеле собі там мох, суху траву, лаштує собі теплу домівку. А ще білочка збирає і сушить собі гриби. Полюбляє вона і горішки, шишки та жолуді. Усе вона ховає на зиму. Узимку білочці буде що їсти. А ще білочка змінилася, стала пухнастою, і колір шубки також змінився. Вона стала сіренькою, а була руденькою. Навіщо? Так, сіра шубка стане непомітною на сірому стовбурі дерева. Ось так білочка приготувалася до зими. Як же підготувалися до зими вовк та лисичка? Так, вони змінили свої шубки, вони стали в них пухнастими, теплими. Та запаси вони не роблять, як білочка. Лисиця та вовк полюють і влітку, і взимку. Вовки збираються в зграї, так їм легше вижити взимку. Ці тварини влаштовують собі лігва або будь-які вільні нірки, щоб відпочити та сховатися від зими. Так лисичка і вовк теж підготувалися до зими. Ходімо до ведмедя і дізнаємося, як же він підготувався до зими. Ведмідь влітку та восени багато їсть, щоб накопичити запас жиру, стати товстим і пережити зиму. Він облаштував собі великий барліг і буде спати в ньому всю зиму.
А як же приготувався їжачок до зими? Він готує собі притулок до зими, носить сухе листя, лісовий мох і впадає в сплячку. Загортається їжачок у сухе листя і спить усю зиму. Ось як їжачок приготувався до зими. Зима для тварин найважча пора року. Час повертатися з нашої цікавої подорожі. Пригадайте, малята, кого ми з вами зустріли в лісі і як звірі приготувалися до зими. Дякую вам, малята, за увагу. До зустрічі!